Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком. До тебе, небесна, Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли не скарби їй, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той, у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні. Молюся устами, молюся серденьком. До тебе, небесна, Ісусова ненько.